Сезонні осінні одяг та взуття, які зазвичай краяни на хмельницькому речовому ринку активно купували під кінець серпня, нині фактично припадають пилом. Продавці розповідають, нових завозів немає. Те саме стосується й бажаючих що-небудь придбати.
З початку війни, коли було дуже багато переселенців, да, люди залишилися без нічого, приїхали сюди, да, ну, трошки, якби, можна сказати, торгівля була краща. На сьогоднішній день, <laughs> щоб сказати, що торгівлі є, ну, практично немає. Очікуємо, можливо, будуть похолодання, <laughs> можливо, буде, да, але на сьогоднішній день і набагато-набагато гірше.
Подивіться, гарний товар, ну навіть ніхто не спитав, чого ми сюди прийшли.
Аби хоч якось врятувати ситуацію, деякі продавці намагаються підтримувати довоєнну логістику та привозити імпортні речі. Проте замовляють небагато й лише те, на що точно буде попит.
Товар привозимо з Турції. Дуже мало завозимо товару, тому що немає попиту. Беруть лише спортивні костюми, спорт, трусики, маєчки. Коронавірус було легше.
У той же час на новому робочому місці освоюється Оксана. Жінка переїхала з Харкова. На ринку працює менше тижня. Зізнається, із покупцями їй поталанило більше, аніж колегам.
Я тут буквально п'ятий день. Ну, купують трошки. Трошки купують.
За період війни на ринку стало й менше оптовиків, розповідає продавець взуття Микола. І додає, з нетерпінням чекають повернення вітчизняного виробника.
Ну, от, наприклад, якщо возять з Одеси товар, то менше зараз, бо тому що ж не приходять. Ті пароплави чи кораблі ж не приходять сюди на Одесу, не привозять товар. Десь, мабуть, закрито там чи що. Там.
А звідки тоді беруть товар?
<laughs> Мають те, що допродають, то, що таке ваше має.
Люди, котрих ми зустріли на ринку, кажуть, прийшли, аби прицінитися, переглянути асортимент, адже зараз слід двічі подумати перед тим, як витрачати зайву копійку.
А за чим прийшли?
Так подивитися.
Мабуть, це не є головним питанням зараз одяг, наприклад, більше їжа, ліки.
Другий раз приїхали, але ми живемо у Києві. Тут батьки живуть.
Зрозуміло. І як вам ціни, як асортимент зараз?
Здається, все, як і було раніше.
Що ж до цін на осінній гардероб, порівняно з минулим роком та беручи до уваги всі труднощі, пов'язані із виробництвом та доставкою, на товкучці таки можна придбати речі дещо дешевше, аніж у магазинах. Вони зросли на декілька відсотків.